Слава Ісусу Христу! Ми вже приблизилися до того такого особливого торжества Різдва Христового. Ми його очікували. В часі очікування мали, напевно, різне, і тривоги, і сумніви, і спокуси, але пам'ятаючи про Христа, що тільки в ньому одному є мир, радість, любов, шукали Його, шукали примирення з ближніми і з Богом, щоб в часі того торжества Різдва Христового той мир Божий міг вилитися через нас також на наших ближніх. Вже залишилося чекати зовсім мало. Вже завтра ми будемо вечеряти, мати святу вечерю з Христом. Вже завтра ми будемо святкувати Його день народження. Яким буде той день народження? Таким, яким задумали його ми? Чи таким, яким хоче, щоб те свято було Христос? Яким Він хоче, щоб це свято було? Ісус нам сказав: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Боже». Ісус Христос народився в стаєнці, в вертепі, і в місці, яке було насправді доступне для кожного, як для пастушків, так і для царів. Бо якби народився в палаці, не знати, чи пастушки могли б до нього приступити. Ті були багаті, ті були бідні, але одні і другі були вбогі духом. Саме тому вони змогли об'єднатися довкола Христа. Добре було би, щоб наші домівки, світлиця нашого храму стала тою стаєнкою, вбогою стаєнкою, до якої могли би приступити кожен, як сумний, так і багатий, і бідний, кожен, щоб вона була доступна для кожного, щоб кожен отримав утішення, яке нам дарує Ісус, щоб кожен скуштував цієї вечері. Особливо у цей час війни ми потребуємо один одного. Єднаймося разом у Христі. Покажімо Його силу перед ворогом, силу добра та світла. Бо ворог хоче забрати у нас цю радість, яка походить з неба. У нашій історії вже було таке, що ворог намагався нас знищити, зневірити.
Знаємо коляду «Сумний святий вечір» в 33-му році, в 46-му, а тепер і в 22-му, 23-му році. Але народжений Спаситель нам дарує віру і надію у вічній радості та перемозі над злом. На день народження зазвичай ми готуємо подарки, правда? Який би подарок хотів Ісус Христос? Бог, якому належить весь світ, і ми самі йому належимо. Ісус сказав, що ви зробили одному з найменших братів моїх, ви мені зробили. Відкриємо очі на наших ближніх, стараємося побачити їхні тривоги, потреби, можливо, хтось є самотній. Бо все, що ми робимо для наших ближніх, ми робимо для Христа. Саме таких подарків очікує від нас Христос. Не обмежуємо себе в доброті, відкриємо наші серця до тих, і кого мало знаємо, і до тих, хто, можливо, нас дратує. Бо Ісус хоче єдності всіх Його дітей. Коли наші серця є відкритими до ближніх, вони є також відкриті до благодаті Божої, яка сходить на нас. І тоді ми переживаємо правдиву радість присутності Бога. І тоді ми не можемо нею не ділитися, так як не могли не ділитися нею пастушки. Ми знаємо до сих пір, як вони розповідали всі події, всі деталі, як з'явилась зірка, як з'явилися ангели, як вони сповістили, як вони прийшли до стаєнки. Вони розповідали кожну деталь. І ми зараз, вони навіть продовжують про це говорити зараз через нас, бо ми зараз робимо вертепи, співаємо колядки, колядуємо. І ми продовжуємо сповіщати те, що сповіщали вони. Вони продовжують через нас сповіщати це. І ми не можемо не сповіщати те, що ми переживаємо в своєму серці. Як ми можемо не говорити про того, кого ми любимо, кого ми очікували, кого ми очікуємо? І коли ми маємо в серці Ісуса, ми не можемо не ділитись з Ним з ближніми і не знайомити Його з іншими, бо тільки в ньому є спасіння. Також серце прагне подякувати за те спасіння. Царі подякували йому, принісши свої дари – миро, ладан, злато. Як ми можемо подякувати? Ми дякуємо, коли приступаємо, приносимо своє благодарення у святій таїнстві Євхаристії. Тоді ми єднаємося разом з Ним у Його трапезі, у трапезі, яка підносить нас на вершину, на вершину, де ми можемо вже скуштувати присмак того Царства Божого.
Минулого разу ми вже чули про традиції, що це є добре, бо тоді ми зберігаємо свою ідентичність, ми розповідаємо дітям, які ми є. Але важливо, щоб Ісус залишався в центрі, не традиції. До прикладу, традиція 12 страв. Вона нам пригадує про те, як Ісус з учнями, 12 учнями, разом були на Тайній вечері. Але якщо буде страв більше або менше, воно не стане перешкодою святкування. Але якщо тих 12 страв стане центром, тоді Ісус Христос залишиться поза увагою. Тому будьмо уважні. Дуже є великою пошаною, коли ми ті страви будемо готувати з молитвою, з молитвою, з думкою про ближніх, задля Христа. Важливо також, щоб ми в часі Святої Вечері звернули увагу на Боже Слово, щоб було місце і для нього, щоб була свічка, яка нам пригадує про те Слово, яке прийшло у світ, щоб просвітити ту темряву гріховну. Нехай старший у домі зачитає з Євангелія, уривок з Євангелія про подію Різдва. То буде дуже гарно. І навіть з світлиці, коли ми будемо тут разом вечеряти, хто буде. Невід'ємною частиною хай буде радість прослави Божого Сина. У віншуваннях, віршах, колядках. Ми їх знаємо всі, може якісь нові, добре вивчити наперед також. Христос рождається. Цими словами ми звіщаємо народження Сина і говоримо у відповідь «Славімо Його». Такий заклик прослави – це не є привітання чи побажання, це є молитва. Бажаю, щоб в цей час торжества Різдва Христового з наших уст виливалася ця молитва до кожного, до кожного, кого ми зустрінемо. Бо так ми несемо Божого Сина в світ. І ще я хочу з вами поділитися тим, що мене торкнуло сьогодні під час служби Божої. Але мушу відкрити. Секундочку. Красуйся, Єфрате, бо дерево життя в вертепі розквітнуло від діви. Її лоно раєм мисленим явилось, в якому божественний сад. З нього ївши будемо жити, і не як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити опалий колись образ. Я би хотіла звернутися до тих людей, які ще себе відчувають недостойними. Недостойними прийти до сповіді, недостойними прийти до Святої Євхаристії, до тої трапези, яку нам готує Ісус. Насправді ми не є достойними, але Ісус приходить до стаєнки Упокорюється настільки, що Він готовий прийти до кожного серця, навіть дуже сильно грішного. Він прийде, нам тільки треба його впустити туди. Прийде, і те дерево життя розквітне там. І виконуючи волю Божу, ми його споживаємо, те дерево, виконуючи волю Божу. Дозвольте кожному собі, дозвольте відчути той рай, який нам Бог дарував, який Він нам повернув. Не обмежуємо себе, не ставмо на собі, що ми недостойні, бо Ісус нам це дарував. Він нас удостоїв цього. Приймімо тільки це, відкриємо ці двері нашої душі і впустімо туди Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, дякую.